Як ви вважаєте, чи будуть колись поліція та ТЦКшники на фронті? Бо, як ви, мабуть, чули, поліція у нас не навчена воювати, ТЦКшники не можуть воювати, бо вони не військові, а прокурори взагалі інваліди. Тож воювати має звичайний хлопець Василь із села, адже він здоровий як бик, військовий спеціаліст з ближнього бою та роками отримував за це щомісячну заробітну плату. Сарказм. Але давайте уявимо таку ситуацію, що звичайні люди скінчились, а залишились лише поліція, воєнкоми та чиновники. Хто із них піде на фронт, або хто кого буде мобілізувати? Поліція ТЦКшників чи ТЦКшники поліціянтів? Я ставлю на те, що ніхто з них воювати не буде. І у ситуації, коли б воювати вже було нікому і росіяни наступали б у глиб України, частина з них тікала б по кордону з Європою, а інші переходили б на бік росіян. Власне, це вже і було у чотирнадцятому та двадцять другому роках. Тож звичайних чоловіків, називаючи їх ухилянтами, ловлять справжні ухилянти, які ніколи не воювали і не воюватимуть за цю країну.